Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Telegram-канал «Офісна мишеня» пише, що в Раді Стефанчук отримав таємну вказівку не допускати військових до трибуни. Мається на увазі вище командування. І не давати їм висловлюватись. Саме тому таємно був проігнорований генерал Залужний. В перший раз під час бійки з Тищенком, вдруге декілька днів, коли нардепи просто не прийшли. Залужний своїм радникам заявив, що розмовлятиме з ними тепер по-інакшому, але вони точно його почують. Крім того, генерал запропонував відкрити засідання Ради та зробити засідання публічними. Військові засипали генерала проханнями припинити в Раді цю ганьбу. Нехай не дороги будують, а дрони купують. Генерала підтримав депутат Разумков, зазначивши, що такі рішення Ради – це ганьба. Крім того, Разумков звернувся до всіх українців, розповівши про те, яку ганьбу підписав Зеленський. Бізнесу і армії від цього легше не стане. Далі мовою оригіналу. Відео.
Президент підписав 8401, це ганебний законопроект, який вже закон, який знущається і знищує український бізнес. Я дуже хочу подивитися, скільки буде коштувати руйнування економіки України. Тому що наша команда буде звертатися до Кабміну з вимогою надати повну розкладку, скільки ж вони планують отримати від цього закону, який вимагав МВФ і який сьогодні фактично знищує малий і середній бізнес, піднімаючи податки. Головне питання не в податках, а питання в тому, що будуть перевірки, будуть штрафи, буде знову свавілля податкової, і бізнес буде просто закриватися, люди будуть залишатися без роботи. І мова, за нашими підрахунками, йде лише про 2-3 мільярди гривень максимум до кінця року. Тобто це те, що виділили, наприклад, на єдиний марафон для того, щоб популяризувати владу. Це ганьба, і мені вкотре дуже соромно і образливо, що влада не виконує свої обіцянки. Я, якщо чесно, сподівався, що президент заветує цей закон, тому що він не відповідає тим обіцянкам, які президент робив на початку війни, що пільги для нашого бізнесу вводяться до кінця війни, плюс щонайменше на один рік після нашої перемоги. На жаль, влада не виконує свої обіцянки. Ми сьогодні це вкотре побачили. Українському бізнесу буде важко, але і я, і мої колеги з розумної політики будемо робити все для того, щоб ми всі виграли цю війну, війну з ворогом і війну з непрофесіоналізмом всередині держави, корупцією, яка знищує нашу країну, і ми стали успішною державою, яку будуть бажано хотіти отримати в члени як Європейського Союзу, так і НАТО.
До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.